Бовдур. Бовдур – це не просто хтось, хто тупить, а цілий пам'ятник непорушності мізків. У перекладі на сучасне, якщо тобі п'ять разів сказали «це не той кабель», а ти все одно вставив, вітаю, бовдур рівня Pro Max. А взагалі, бовдур – це верхівка комина, така ніби шапка на димарі. І от коли казали «той ще бовдур», то не лише про людину, а й буквально, про те, що стоїть і димить. Бовдур на димарі – корисна річ, а от бовдур у компанії – то вже як дим в очі. Тицяй лайк, якщо теж колись думав, що бовдур – це персонаж із мультика. І напиши в коментарях слово, яке казала бабця, а ти досі не впевнений, що воно значить. Що таке верета? Пам'ятаєш ту ковдру у бабусі, яка важить як депресія в листопаді? Ото верета. Верета – то така груба домотканна ковдра чи рядно, не плутай з пледом. Плед – це для піти на пікнічок з лате, а верета – то для вижити в хаті, де одне вікно і то на квартирку. Якщо ковдра з Ікеа – це айфон, то верета – це кнопочний Nokia, який пережив і зиму, і війну, і дідуся. Під веретою ти не просто спиш, ти входиш у зимову сплячку, і якщо тебе не збудять, прокинешся десь весною, вже з розсадою. А тепер давай чесно, хто ще спав під веретою? Пиши в коментарях і тегай того, хто досі думає, що плед – то серйозне укриття. Рубель. Не плутай з валютою. Рубель – то не що у Росії, а що під подушкою баби було, як захист від зім'ятих сорочок і наглих залицяльників. Рубель – це прадавній прас, такий дерев'яний, з ребрами, схожий на дощечку для пральної дошки, а ще часто з качалкою в парі. Брали мокру сорочку, накручували, катали, і вона як нова. Сьогодні в кожного парогенератор з лазером і блютуз, а тоді руки, рубель і трохи гніву після прання вручну. Кажуть, як баба розізлиться, то тим рублем не тільки сорочку, а й чоловіка можна було розгладити в горизонт. Рубель – то не просто інструмент, то антикризовий девайс, що рятував одяг і стосунки ще до того, як винайшли тайт. Ночовка. Знаєш, що таке справжнє спа по-українськи в бабусиній хаті? Гаряча вода, марля замість рушника і ота сама ночовка. Ночовка – це велика дерев'яна або металева посудина, в якій колись прали, купали дітей або навіть місили тісто. Такий собі універсальний басейн на всі випадки життя. Уяви ванну з Ікеї, але на мінімалках, з запахом дров, трохи скрипить і точно витримає трьох малюків. І ще кіт там постійно спить. Ночовка – це не просто тазик, це місце, де починався день, де митися – подія, а прання – тренування. Тож не забувай, у кожної бабці в коморі своє спа, а слово ночовка варто знати, аби не думати, що це якийсь готель для нічлігу. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.